Кожен із нас стикався з такими ситуаціями, що в сім'ї хоч одна дитина, але іноді дійсно її тягне не туди, куди треба. І виходить так, що для батьків це велика скорбота. Треба пам'ятати, Іоанн Златоуст сказав, що якщо ми не каємося по-справжньому, то треба тоді другий вид покаяння нести – скорботи, різні невзгоди, от, в терпіння. І тому, дорогі брати і сестри, щоб опізнати дійсно свою сутність, хто ми є на самому ділі, треба себе перевіряти з життями святих, ну, з Євангелієм в першу чергу, з творінням святих отців. І ось святі отці нас вчать, що якщо людина не має дару сліз на молитви, то ми ще дуже далекі від Бога. Тобто треба шукати причини, а чому ми не молимося со сльозами. Святий Іоанн Лествичник казав так, що ми не будемо на страшному суді відповідати за те, що ми там не воскрешали мертвих, не зціляли хворих. Але, каже, непремінно ми дамо відповідь, якщо ми не плакали за свої гріхи. Тобто, хочемо ми, не хочемо, от така наша падша природа, що в житті ми падаємо. І ці падіння треба омивати другим хрещенням, сльозами покаяння. І коли наша душа окаменіла, жорстока, от, ожесточенна, то треба усвідомити, що треба шукати причини, чому у нас нема уваги на молитви, нема сліз. Дуже часто це такі, знаєте, розповсюдження прегрішення. Це зайва їжа, зайве питво, зайві враження, розмови, осудження особливо і тому подібне. Воно є стіною між нами і Богом. І тому ми на молитві не можемо плакати. Але хто хоч раз познав радість покаяння сліз на молитві, той може засвідчити, це дає такий мир в душі. Це настільки людину окриляє, натхнення дає в житті, що можна голод, холод, заслання, там, тюрму, все можна витримати, якщо людина от цю втіху божественну вкусить. Це дар Божий, сльози. Треба просити постійно. Ми кожен вечір читаємо: «Даждь ми, Господи, слезы и память смертную и умиление». Вот. В канонах ми читаємо, да? Вот, що не можу согретися слезами любви к тебе, коли ми читаємо покаянний канон перед причастям. От треба уважно його читати, дуже, старатися. І таким чином ми з вами можемо усвідомити, що познати свою гріховність, шукати причини, чому ми не молимося як положено, чому ми з Богом не єднаємося через сльози. І коли людина поплаче, то вона і причащається зовсім по-іншому. Тоді таке єднання з Господом відчувається, що дійсно, хоч зараз, Господи, мене забирай, отак от.
Так що, дорогі брати і сестри, ми повинні це пам'ятати. Ну, а з дітьми нашими, от, треба усвідомити, що в нашій свідомості, в нашій душі живе пам'ять про рай. Від Адама і Єви перейшло. Ми всі хочемо щастя. І от в юному віці дуже часто хочеться одразу і все. І дуже часто вони спішать, от, хочуть все спробувати. І дуже прикро, що починають там алкоголь вживати, пристрасть вже до нього мати, а ще гірше, коли на наркотики починають вже дивитися. І таким чином дуже часто, дуже часто наші діти потрапляють в дьявольські сіті. Треба їм об'ясняти, що прийде час, одружишся, не треба блудити, буде у тебе все гарно. От я за своїми друзями спостерігав, хто не спішив жити, той дуже був щасливий. Сім'я, жінка красива, діти, благополуччя. Хто спішив, згорав, от, переблудив, все надоїло, давай пить горілку, надоїло, наркотики. І я пам'ятаю, 90 років в Києві тоді я жив. Страшно, багато моїх друзів просто, просто за себе погубили свою душу. Так що дітям треба об'ясняти обов'язково. Обов'язково лагідно і сказати: ну, слухай, я ж прожив життя, я ж щось десь бачив, своїх друзів, які от полетіли в преісподню, от, не спіши, все у тебе буде. От. Господь не забороняє якісь земні радості, там, келих там, вина на свято. Тільки все в свій час має бути, все має бути в міру. От ми це, дорогі брати і сестри, повинні пам'ятати. Ну, а за сьогоднішню службу дуже вам вдячен. Знаєте, таке враження, що в Єрусалимі молилися. Все-таки, як сказано, де умножиться гріх, там преизобилует благодать. От, гріх людей позбавив вас храму, але ми знаємо, що Господь не в рукотворних храмах живе, а в першу чергу в душах. І ця хатка, знаєте, це як горниця сьогодні Єрусалимська, дуже, знаєте, було молитися так розчулена, до глибини серця, дуже приємно, тепленько, все гарно, хор співав сьогодні великолепно. Дуже вам вдячен. І пам'ятайте, ми йдемо шляхом Євангелія. Притчі про виноградар читали, що посилав Господь посланців, ну, таких людей, які носять собі, стараються істину. Їх били, голову розбивали. Не тим голову розбивають ті, хто гонять, а кого гонять. І Спасіння тільки через хрест. Своїм дітям треба об'ясняти, що, любі дітки, радість тільки через хрест прийде, тільки через труднощі. Оце треба пам'ятати. А одразу і все, воно потім, знаєте, і зблюєш, і буде потім тобі дуже-дуже погано. Так що поможи нам, Боже, щоб ми наших дітей вимолювали, на колінці ставали, свічку вночі там запалювали, лампадку, молилися зі сльозами. Така молитва до Господа доходить швидко. Амінь. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием.